Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні в чемпіонаті України стартує друге коло, хоч і рік ще не закінчився, але один тур залазить іще на теперішній рік. 14-й тур, ми граємо з Говерлою в гостях. Говерла 11 місце, а це означає, що дуже небезпечний суперник. Ми треті, 24 бали, відстаємо на 2 очки від Дніпра від другого місця і на 11 балів від нестримного в цьому сезоні Шахтаря. Ми на крилах успіху в Лізі Чемпіонів, хоча ще треба довершити той успіх. Будемо їхати в гості і спробуємо перемогти. До матчу з Марселем іще багато часу, десь півтора тижні, тому можна деяких стартових гравців залишити. Бачу, що буде дощ. Буде дощ, і це не дуже приємно, особливо для другого складу. Бо у нас залишиться лише Мак'єнок, Депай, я його поставлю зліва, і Абате. Ну, Коваль, звичайно. А всі інші будуть замінені. Бурда буде в центрі. Зліва буде у нас Лучкевич. Справа Джовінко. <clears throat> Сидорчук і Рибалка в центрі. Ляказет буде грати з Мак'єнком. Поки Кравець залишається на заміні, також на заміну треба посадити наших лідерів: Коноплянка, Ройс, Вейналдум, всі вони є. Якщо що, вони будуть виходити. Ну і все. Ось такий склад у нас на цей матч. Хто? Віталій Годулян. Віталій Годулян на арені Дель Центенаріо. Нічого собі арена у Говерли. Назва Дель Центенаріо. Ну і розпочинаємо в дощ. Поганенько зустрічає нас чемпіонат після Ліги Чемпіонів. Але ми спробуємо виграти все-таки. У нас таке турнірне положення. Дивіться, о 18 годині як темно вже. Ну, бо вже зима майже. У нас таке турнірне положення, що виграш може дати нам друге місце, а програш може нас опустити взагалі на п'яте-шосте. Зараз ми побачимо цю табличку. Нам мають її показати. А поки показують лідерів Говерли. Родіч.
Ну і ось він, Віталій Годулян, який буде судити сьогоднішній матч. І ось. Програш може нас опустити взагалі навіть на сьоме місце при певних обставинах. Говерла, Надь, Хомченко, Тудосе, Акакпо, Ошаніва, Вечурко, Павленко, Герасимюк, Гегедош, Родіч, Степанюк. Мені найбільше сподобався Гегедош. Чи Гегедош. Динамо Київ. Коваль, Абате, Хачеріді, Бурда, Лучкевич, Джовінко, Сидорчук, Рибалка, Депай, Макінок, Ляказет. У нас показують Марко Ройса, який забив 5 голів в чемпіонаті. Але головні м'ячі Ройса, мабуть, були не в чемпіонаті. Це на даний момент. Побачимо, що буде далі. Володіння м'ячем, як завжди, яскраве освітлення, дуже салатове поле сьогодні. І треба спробувати, в дощ ми сильно не втечемо, тому треба спробувати кілька навісів на ось цього пана, який чомусь опинився в центрі поля. Пан Мак'янок. Бурда. М'яча дуже погано видно, бо якось, ну, взагалі так світло на стадіоні. Ну, звичайно, Дель Центенаріо, це ж вам не жарти. Тим часом Карпати пропустили у Львові від Металіста. Ви бачили цей live score, який нам повідомляють. Бурда чітко закриває поки що гравців Говерли. Ну ось, бачите, дощ і Мемфіс Депай. Взагалі ніякого ривка немає, бо просто застряє в мокрому газоні. Може, дренаж ще не так працює класно. Ну, а зараз подивимося, як Джовінко втече. Джовінко втече, втече він на навіс, але навішає він просто прекрасно, я можу сказати. Головне, що дуже точно. Знову Бурда виграє голову, і це дуже, дуже непогано, це мене радує, що центральний наш захисник сьогодні і не стартовий, а так непогано грає на другому поверсі. Абате. Абате віддає на Джовінко. Джовінко хоче в стіночку зіграти з Мак'янком, і Мак'янок. Так, зараз Абате, не Абате, а Джовінко приготується, і поки він готувався, вон очі аж вилізли у нього, бо поки готувався, то і встигли перекрити.
Подача. І Надь. Надь таки встигає. Джовінко. Джовінко вирішив не на Депая давати, а кудись центральним захисникам. І це не дуже добре. Сидорчук. Сидорчук поки що сам. І подачі гарно йдуть у київського «Динамо». Можна було відпасувати на Ляказета, який був за спиною. Але Сидорчук в боротьбі не побачив. Бурда знову головою виграє. Мемфіс. Ну, може, хоч він нормально зможе. Він віддавав пас на Ляказета. І кутовий. Ну, кутовий тут повинна бути подача більш-менш. Ляказет. Ні, все-таки Депай буде подавати. Є у нас Хачеріді, є у нас Макінок, є кому забивати. Може і Бурда зможе, але... Макінок, удар! Поперечка! Макінок, та забити! Як там? Як там м'яч літає в тому воротарському майданчику? Макінок аж взяв м'яч в руки. Подивіться, поперечка, спина, сам собі, Надь вибиває і в підкаті Макінок. Ну так все швидко стало, що навіть з повтору важко коментувати це. Ну це не дивно. В першому колі з Говерлою «Динамо» зіграло в Києві 3-2, тому там був шалений матч. І тут прогнозується те ж саме. Ну, ми вже бачимо, що просто цей матч не закінчиться. 1-0 «Динамо» повело в рахунку. І тепер треба спокійно собі контролювати м'яч. Сидорчук. Мінімалізм в грі зараз вітається, головне результат. І головне отак не помилятися. Добре, що Лучкевич все-таки встиг. Джовінко. Ось так, Гегедош. Чи Гегедош все-таки, мабуть. Родіч. Родіч залишає м'яч Абати, Абати залишає м'яч Хачеріді. Всі джентльмени, всі дуже толерантні один до одного. Сидорчук можна було верхом давати. Побоявся, бо відскок може бути непередбачуваний. Родіч. Павленко і подає. Павленко удар! Коваль! Випускає Коваль іще раз. Рятує. Він просто як Крейг Гордон, який не так давно за Селтік зробив два суперсейви в одній атаці. Два рази його розстрілювали з воротарського майданчика, і він зреагував на це. Крейг Гордон колись класний голкіпер в Сандерленді грав, але травми його замучили. І тепер зараз замучують нас говерляни!
Ось так. Один пас вирішив все. Якось офсайд не зробили наші захисники. Ну тут нам пощастило. Що тут приховувати? Бурда. Бурда віддає на Хачеріді. Хачеріді на Джовінко. І Джовінко вже попер. Абате. Можна зіграти з Сидорчуком, але вже перекрили. Лучкевич забігає. Мемфіс. Але Мемфіс, як і в Манчестер Юнайтед, тягне на себе ковдру. І це не завжди. Не завжди приносить успіх, а зазвичай навпаки. Але такий по стилю гравець Мемфіс Депай. Бурда на Сидорчука. Джовінко віддає на Абате. Абате може зіграти з Мак'янком. Мак'янок тут розбереться. Рибалка. І повинен наздогнати Депай. Повинен наздогнати Депай і подати! А подає він, дивіться, на кого? На Сидорчука удар головою. Аж засвітились ворота і знов засвітились. Прикольний патч. Ворота може з підсвіткою. Офсайд. Я так розумію, офсайд? Так. У Говерли. Перший тайм потрошку вже добігає свого кінця. 1-0 непогано, але було б непогано, якби вдруге забили київські динамівці. І... Ні, вже бачили ми цей простріл в виконанні Джовінко і автогол в виконанні якогось захисника Говерли, але не склалось. І Джовінко рукою, так, рукою, це не FIFA 15, тут підігрувати собі рукою не можна. І ще й Віталій Годулян думає, що це все-таки жовта картка. Давайте подивимось. Ну так, це жовта картка. Перервав атаку рукою. Хачеріді, бачите, другий поверх не виграє, так як Бурда, і Бурда тут один. Чому тут Бурда один? І Бурда! Супер! Поки що Бурда найкраще, як на мене, в цьому матчі. Сидорчук чекає підтримки. Можна було ще притримати м'яч, але він вирішив віддати на Депая. Депай ззаду є Сидорчук. Але не дали нічого зробити. І ще один кутовий, ще один шанс для Мак'янка.
Але буде Хачеріді! Ні. Що, рукою? Рукою, мабуть, Хачеріді зіграв. І тепер Хачеріді вибиває тут. Макінок! Не дострибує, якось позицію не обрав. Павленко, Сидорчук, молодець. В кубковому матчі Сидорчук і Рибалка просто вигризали все в центрі поля. І хто це такий? Це Рибалка! Рибалка від... Ну, це, звичайно, було дуже поганим рішенням. І Ляказета, до речі, не видно сьогодні взагалі. Ми його бачили тільки на подачі кутового. І все. Сидорчук. Знову Сидорчук віддає на Бурду. Щось той, хто повинен тягнути, нічого не тягне у нас. Ляказет молодець, звичайно, заробив штрафний з Баварією, але основне його завдання – це тягнути другий склад. І поки що я його не побачив взагалі в першому таймі. Карпати зрівняли рахунок з Металістом 1-1. Після першого тайму Metalurh Donetsk 1-0 виграє у Чорноморця. А київське Динамо поки що в гостях перемагає у Говерли 1-0, забив Мак'єнок. Родіч. Родіч обходить. Але Сидорчук і зараз, звичайно, це було прогнозовано, що Сидорчук зіштовхнеться з Хачеріді. Головне, щоб рикошет сильний не пішов в такій ситуації. Сидорчук на Лучкевича. Лучкевич все думає, що йому робити. І дуже він повільний взагалі, а в дощ це капець. Чорноморець забиває гол Метадону, 2-1 там. Джовінко. Ох, яка обрізка у Джовінко. І тепер Рибалка повинен Герасим'юка і Сидорчук також, наша опорна зона повинна підчищати за тими, хто помиляється. Рибалка програє другий поверх, але м'яч у київського Динамо Абате. Ну, трошки дивна тактика, що приймає такі м'ячі фланговий півзахисник, а забігає фланговий захисник. Ну що, Джовінко, давай. Перший нормальний навіс. Ні, не нормальний навіс, але Мак'єнок зняв з голови у Ляказета, але як ефектно пробив. Трошки вище. Джовінко подав і все. І там би було б 2-0. Бурда знову другий поверх за ним. Ну, хоч би не перехвалити хлопця.
Родіч, що там? Штрафний удар, звичайно. Штрафний удар. Давайте подивимось, чи... Ні, ще все нормально. І з Депаєм, і з іншими гравцями удар від Рибалки, але не сильний. Розрахунок на мокрий м'яч, на те, що голкіперу буде важко. Коваль на Абате. Сьогодні активний Джовінко, але часом активний дуже невдало. Два зелених прямокутнички виходять замість двох червоних, і це Реплюк, якщо я правильно встиг прочитати. І тут Сидорчук має вигравати другий поверх. Степанюк, ну це дуже погано, якщо до останніх хвилин буде рахунок 1-0, бо є 90 хвилини, які ми любимо дуже. Ну а з нашими гравцями щось не так. Лучкевича змінювати не знаю, чи варто, все-таки це Антунеса немає, може Віду якогось випустити. Зараз побачимо. І хто це чіпляється? Це Ляказет. Ну, Лучкевич, бачите, в захисті непогано відпрацьовує, а ось з наступальними діями у нього великі проблеми. Степанюк, треба блокувати ці всі виходи. Виходи на ворота. Бо щось це мені не подобається вже! Удар! Треба відходити в захист, треба пасуватись. Ну то що це Говерла, що це 11 місце, тим більше треба так робити. Це нереальний футбол. Тут аутсайдери грають набагато краще, ніж лідери. Абате. Хачеріді віддає на Лучкевича. Ну і є Депай. Є Депай, у якого Хомченко одразу забирає м'яч. Герасим'юк і фланг відкрито. Не сильно ми потримали м'яч. Степанюк, Сидорчук. Молодець і помиляється при передачі. Завжди є спокуса вийти в контрвипад. Мемфіс. Мемфіс і давай, Ляказет, що з тобою? Розвертається Ляказет і повинен вибороти цей м'яч у Хомченка, але не робить цього. Джовінко удар. Та що це за удари? FIFA 15 вже б давно з такою силою полетіло б вище воріт. Хачеріді дуже грамотно зіграв взагалі. І Бурда! Бурда король повітря сьогодні поки що. Макінок сам заплутався в тому, що зробив.
Вечурко. Вечурко. І тут має виходити. І, ну як же ж зробити так, щоб все-таки Лучкевич не біг. Так, Мемфіса будемо міняти, він вже втомився. І випустимо Калітвінцева. Кравця випустимо замість Ляказета. Бо щось Ляказет ледь бігає. І замість Рибалки Делфа. Хоч Рибалка непогано грає, але сили не вічні. Тому ось так. Бурда. 2-2, Металіст Карпати. Нічого собі там матч. Лучкевич. Лучкевич віддає назад. Правильне рішення, як на мене. І це суперзахист стоїть, у нас якось в захисті нікого немає. Бурда. Калітвінцев і... Ну, що це за пас від Калітвінцева? Такий начебто непоганий футболіст, а пас видав взагалі ніякий на Кравця. І тепер треба відбирати м'яч. Павленко. Макінок побореться в захисті, звичайно, у відборі. І спокійно, Делф. Делф віддає на Хачеріді, Хачеріді. Абате. Джовінко. 8 хвилин, ще багатенько грати. Делф. Лучкевич ледь розвертається, це дуже небезпечно. Бурда. Ну, поки що не так пресингують гравці Говерли. Але все одно можна помилитися вже. Джовінко. Не можемо вийти. Не хочеться давати ризиковані паси, тому не виходимо ще зі своєї половини. Делф. Ну, краще б так тримати м'яч не біля своїх воріт, звичайно, але ж, подивіться, потроху-потроху, а Говерла перейшла центр поля і тепер окупувала нашу територію. І дуже важко вийти. Вийти з захисту. Ну, час іде, вже 90 хвилина. І тепер не зіштовхнутись би. Ой, оце нарешті ми виходимо з цього захисту, і... Але не дає Лучкевич нормальної передачі. І такий один момент буде у Говерли, і головне, щоб він не був гольовим.
Скільки додав? Неясно, скільки додав. Як завжди, зараз 2 хвилини доданих будуть хвилину йти реально. Абате. Є Сидорчук. На останні хвилини Динамо дуже грамотно грає, крім деяких пасів. І все. 1-0. Головне 3 очки, а те, що ми зіграли з Говерлою не 0-5, а 0-1 всього-навсього рахунок. Це потім можна лише дітям розказувати, що виграли Говерлу 5-0. А так, головне 3 очки. Джовінко зіграв так собі. Ляказета я взагалі не побачив в нормальних діях. Ну, а ось такий гол ми забили. Звичайно, хаос у воротарському майданчику. І Микита Бурда заслужено здобуває звання гравця матчу. І тепер через... Так, Парагвай. Дуже дякую. Дуже дякую, Парагвай. І прес-конференція. Прес-конференція. Вирішальний матч. Калітвінцев просить його продати. Ну, не знаю, він нам ще знадобиться. І ось матч першого півріччя з Марселем у гостях. У нас ситуація дуже напружена. Ми забезпечили собі вихід до Ліги Європи, але тепер нам треба виграти, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. І давайте подивимось, що у нас в чемпіонаті. А в чемпіонаті ми на другому місці вже. Обходимо Дніпро лише по забитим м'ячам, бо бачите, різниця. Очки однакові, різниця однакова, і тільки на один м'яч забито більше. Ось такі справи. А Шахтар у нас зіграв нічию 1-1. 1-1 в нічию. І зараз ми подивимося обов'язково, хто це зміг відібрати очки. І тепер у нас це скільки? 3, 9, 9 очок від Шахтаря. Прекрасно, давайте глянемо, хто один з героїв цього чемпіонату. І це у нас... Так, Зоря, Говерла. 4-0 Олімпіка виграв Шахтар. Так, щось... Сталь! Сталь, це ж останнє місце. Останнє місце Сталь грає в нічию з Шахтарем. Давайте ще раз подивимось, може вже піднялись. Ні, Сталь таки залишається на останньому місці. І перша і 14-та команда зіграли в нічию, це дуже неочікувано. І будемо мати надію, що Шахтар зиму так відгуляє, що навіть не зможе зібратися нормально на другу половину сезону. Але це ще буде далеко, бо нам треба вирішити питання з Лігою Чемпіонів. Тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!